двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася військова операція Збройних сил Р Ф по захопленню частини території України – Кримського півострова. Ця дата не заперечується навіть Міністерством оборони Росії, оскільки закарбована на відомчій медалі за повернення Криму. За роки, що минули, Україна та весь світ мали змогу неодноразово переконатися у цинізмі, брехливості та підступності Російської Федерації.
В Україні двадцять шостого лютого відзначають День кримського спротиву російській окупації. Цього дня, одинадцять років тому, у Сімферополі біля будівлі Верховної Ради Автономної Республіки Крим відбувся мітинг кримських татар та активістів на підтримку територіальної цілісності України. З нагоди Дня спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя у Житомирі відбулася урочиста церемонія підняття прапора кримсько-татарського народу. Наталія Музика до окупації Криму працювала у Севастополі вчителькою української мови та літератури. Виїхавши із Криму, Наталія з чоловіком переїхала до Бердичева. Нині жінка є головою Ради з питань В П О при Кримській Р В А та розповідає, якби не окупація їх домівки, вони б далі продовжували жити у рідному Севастополі.
Тоді абсолютно нормально сприймали всі як українську мову, так і літературу. Я хочу сказати, що не було такого відторгнення. А проте все змінилося саме тоді, коли прийшли окупанти. Ми з чоловіком прийняли таке усвідомлений, усвідомлене рішення. Це був такий вибір наш, що ми там не, не хочемо жити. І поїхали звідти. На щастя, нам це вдалося зробити безперешкодно. Крим був, є та буде для нас завжди українським. І нічого ми не збирались змінювати і нікуди переїжджати ми не збирались. Ми дуже, як я, так і чоловік мій, ми дуже любимо насправді Севастополь, проте український Севастополь.
Глибоке кримсько-татарське коріння має Аблякім Аблякімов. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році його предки були депортовані за підтримку культури кримсько-татарського народу. Прадідуся Аблякіма Аблякімова було ув'язнено.
Потім бабуля з дід, баб, моя вже бабуся з, дід, з дідусем вернулися з, Кри, з Узбекистана, з Самарканда. Вони повернулися якби до Криму, коли совєтська власть якби сказала, що повертатись дозволено. Але їх вислали знов в шістдесят дев'ятому році. Дважди вислали. Вони дважди поверталися, їх дважди вислали.
Потім вони, вони осели, осели в Генічеському районі. Спочатку С М Т «Партизани» було таке. Потім вони переїхали до, на С М Т Новоолексіївка, построїли будинок, народилися вже, були у них діти четверо.
Сам чоловік народився у Херсонській області, проте все життя пам'ятав про своє кримськотатарське коріння. У дві тисячі чотирнадцятому році він був одним із тих, хто вийшов на площу перед Верховною Радою Криму, підтримуючи територіальну цілісність України. Та вже наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року був мобілізований та захищав Україну від російського ворога.
Був в одній бригаді, в другій, в третій, в четвертій, потім вже в Житомирській бригаді останні роки воював. Потім списали, а тепер за це время ще отримав магістр, магістратуру, вищу, вищу освіту.
Нині Аблякім Аблякімов мешкає на Житомирщині, яку називає своїм другим домом.
І я продовжую, можу, можу сказати так, нехорошу традицію свого, свого роду, яка почалась вісімдесят з лишнім років назад.
Тому в цей день, двадцять шостого лютого, Україна вкотре наголошує, що Крим є невід'ємною частиною України.